Сьогодні в нашому місті відбудеться турнір пам'яті тренерів з греко-римської боротьби Лущика, Дронова та Галіча. Турнір цей всеукраїнський.
На жаль, в умовах війни ми не змогли зробити цей турнір більш потужним, бо не всі батьки хочуть їхати в прикордоння Сумщини. Будемо сподіватися, що на наступний рік ситуація зміниться і цей турнір буде внесений в національний календар. Будемо повертати славу боротьби Шосткинщини.
Сьогодні відкривається всеукраїнський турнір пам'яті тренерів Шосткинщини. На змаганнях присутні команди Сум, Конотопа, Путивль, Буринь і команда Києва.
Я дякую вам, що ви займаєтеся спортом. Вам перемоги всім бажаю.
Хочу побажати вам успіхів, міцного-міцного здоров'я і досягнення поставлених цілей.
Щоб ви сьогодні дійсно показали гарні результати, порадували своїх батьків, тренерів, щоб отримали задоволення. Ви сьогодні, по великому рахунку, всі переможці. Слава Україні!
Шостинців змагаються близько тридцяти п'яти учасників, а всього у нас дев'яносто п'ять учасників. Хлопці, дівчата. Боротьба дуже розвита в області, і к нам приїхали найсильніші. Будемо надіятися, що переможці у нас будуть. Щось є таланти діти.
Ми команду привезли з міста Сум, п'ятнадцять чоловік. Діти різного віку. У нас дуже сильні хлопчики, призери України.
Ми приїхали з міста Конотоп. Ми привезли юних борців. Деякі учні зараз приїхали перший раз на змагання і досвідчених привезли. У нас приїхали сюди призери чемпіонату України і кандидати в майстера спорту приїхали. Надіємося, що кілька медалей ми додому повеземо.
Цей вид спорту найкращий. Я перемагаю, тому що я багато займаюся, я сильна.
Я обрала для себе греко-римську боротьбу, тому що мені, мені це дуже подобається. Для того, щоб перемогти, треба багато займатися. Коли в нас йдуть тренування, я інколи з хлопцями борюся і навіть перемагаю.
Займаюся греко-римською боротьбою дев'ять років. Цей вид, вид спорту розвиває силу, дихалку. У мене сильні будуть суперники, але я стану чемпіоном.
Змога з друзями є зустрітися. Також планую боротися за медалями. Сподіваюся, сьогодні у мене буде золото.
Щоб перемогти, потрібно багато тренуватись. Треба слухати тренера. Є гарні хлопці, хороші, сильні. Сьогодні буде гарна боротьба.
Вже займаюся сім років. Обрав цей вид спорту, тому що мені подобається броски, боротьба, техніка в цьому виду спорту. А у нас сила і розум. Я сьогодні розрахую на медалі перше і друге місце.